І так, привіт, хлопчики, дівчатка. Коротеньке таке відео. Відео про те, як я живу в Америці, як у мене проходять будні, як у мене проходять вихідні. І в цьому відео будете бачити, як ми проводимо один із вихідних, таких екстремальних вихідних. Так що приємного вам перегляду. Підписуйтеся, коментуйте, якщо з чимось не згідні або вам щось не подобається, тоді пишіть в коменти. Приємного перегляду. Так, сьогодні неділя, я приїхав з відпустки робочої, і, значить, ми будемо проводити сьогодні час з цими прекрасними дівчатками. Подивись на мене.
А посмотри,
О. От, будемо проводити час на таких зіплайнах сьогодні. Трошки вам потім покажу відео. Там, коротше, всі з'їжджають, ходять, бігають, вчать, як потерпівші. Ну, таке життя. Покажу вам пізніше. Поїхала! Давай!
Тоже забоялась, но это не страшно.
Давай, Ір! Пускайся! Дашка, ти їдеш тут, спускайся.
А тут
Тут карабінчик сюди, і ти спускаєшся до самого низу. Давай, ти молодець. Три, чотири, поїхала!
Раз,
Два, три.
Нет, я не должна выехать.
Конечно, ти молодець.
Могу я тут держаться?
Ні, давай, поїхала. Клас. Вау! Супер, дивись, яка наша дитина молодець. Класно все, супер! Злякалася трошки. <laughs> Клас, молодець. Тут друга лізе в мене. <laughs> Давай, молодець. Неси компотом, все супер, бачите, як все. Бачите? Класно все. От прикол в тому, що страх, коли у вас відбувається чи появляється цей страх, вам ніхто не може допомогти, може тільки вам пом'якшити якусь певну частину, але ви завжди будете самі зі своїм страхом. Зараз вам покажу приклад. Це все має на прикладі бути.
Привет.
От дитина, вона боялася підніматися на таку висоту, там є сходи, бачите, які високі.
Нужно было спускаться вниз.
Боялася, і вона крок по кроку, крок по кроку, і вона піднялася і пішла.
Там еще выше нужно было спускаться вниз. Вот.
І як би вам страшно не було, дивіться, ви завжди залишитеся зі своїм страхом, бачите? Завжди будете наодинці. І вам треба приймати рішення, залишатися в тому страху чи йти далі.
Меня
Робити крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. Подумайте. Три, чотири. Поїхала.
Я не могу. Я могу. Нет, я могу все.
Ну все, давай.
Ты знаешь, ножками тормозить. Если хочешь кричать, кричи.
Все, їдь.
Я тебя люблю, обожаю просто.
Нет, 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 надо.
Я тебе почухав, все, пішла. Руками не тримайся за канат. Все, поїхала.
Ты можешь?
Давай, три, чотири, поїхала!
Сейчас.
Уху! Клас, молодець!
Все. Ребята, покажите привет. Я тоже тут жду. I'm waiting.
Вау, как классно.
Чтобы вы понимали, сегодня какое число? Сегодня воскресенье, точно знаю. Короче, воскресенье, июнь, 2025 год.
15-е? Какое, 15-е?
Мы делаем видео и фото.
А, да.
Так, і ще хочу доповнити, буквально 2,5-3 години назад у когось був страх, дуже великий страх, ножки тряслися, ручки там тряслися, але він і лишився.
У меня рука трусится.
Прикол не в страху, прикол в тому, що цей страх можна поборювати, можна з ним домовлятися і йти і робити.
Да.
Тепер ми на найвищій вершині знаходимося. І от ми будемо зараз спускатися. Ті, хто бояться, у них є вибір: або залишатися і боятися. Другий вибір — це боятися і робити. От два дуже яскравих приклади, як от вони домовилися з цими страхами і вони пішли і зробили.
Я не боюсь.
І тепер все супер. Я пишаюся ними. Це мої красотки.
Даша, ты что скажешь? <laughs>
Я скажу, что лично я сама боялась, но не сильно, как моя мама. Но у мамки моей тряслись ножки, ручки так. Ну, у меня тоже зажалось. Я так держалась крепко, чтобы не упасть. И спускалась много раз, и я каждый раз первая была, потому что не высоко. А когда высоко, но моя мама решила отправить.
А сейчас каким-то образом обменялись, что мамочка едет первая.
Да.
Да.
Но как это произошло, даже мама не знает.
We don't know about this.
Но
But we do it.
даю телефон Семенові і їду
І буду.
<laughs>
спускатися вниз.
Все, я стартував, відео записується.
Ты говоришь? И я говорю.
Починається вітер дуже прекрасно.
Ну что, поехали?
Давай.
Я на... Раз, два. Назад дороги нету, пацаны, ребята.
Три, поїхала.
Круто.
Клас.
Круто. І так, тепер другий екстример.
Другий стример нічого не боїться.
Супер, молодець.
Так, так же саме.
Клас. Там же чекай. Супер. Ну і що, тепер я. Побачимося.